Ця квартира належить Михайлу Калініну, мешканцю багатоповерхівки на вулиці Героїв-десантників. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року після обіду в будинку сталася пожежа. Олександр, сусід Михайла, говорить, що через борги чоловіку відключили всі комунікації. Тому, аби грітися, він розпалює вогнище в квартирі.
Газ перекрит, опалення батареї перекриті, вода перекрита, світло перекрите.
Зрізані. Водовідведення так само.
Тому він і гріється в зимній період. Більше всього, що гріється за рахунок вогнища.
Інші мешканці розповіли, що через пожежу у квартирі Михайла постраждали і їх помешкання.
Повністю залита була вся квартира, особливо дитяча, повністю. Ну, обої там поотходили, спасали, ну, спасали все, що тільки можна було спасати. У мене, мені навіть сьогодні ночі не було де спати, тому що у мене були всі кроваті, всі мокрі.
Порівняно з дівчатами, ми постраждали мінімально. У нас згоріло утеплення фасадне і повністю, ну, прийдеться міняти вікно. В хаті, відповідно, все закопчене, зараз прибираємо.
Сам Михайло не постраждав. За його словами, у момент пожежі його у квартирі не було. Що сталося у вас?
Я не знаю. Я пришел, и вот такое вот случилось.
Міша, проходи.
Я этого не делал.
Ви, ви не були тут, коли сталася пожежа?
Нет.
Як ви почуваєтесь?
Все нормально. Меня тут двое суток я не мог попасть. Дело в том, что вышел, и двое суток не мог попасть. Никто не входил, не выходил. Понимаете, и когда я пришел сюда, то вот это вот все. Я сам обалдел. Вот тут такое вот, и все. Я не понимаю, я сам перепугался.
Угу.
Я правда, я вас не обманываю.
Тобто, коли була пожежа, вас тут не було?
Это не пожежа, это, это не пожежа.
Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області, каже, працівники служби врятували чоловіка та пізніше передали його лікарям. Причину пожежі нині встановлюють.
Попередньо зайнялось через необережне поводження з вогнем, але остаточні обставини наразі встановлюються фахівцями.
У дві тисячі двадцять першому році кореспонденти Суспільного вже знімали сюжет про будинок на вулиці Героїв-десантників. Тоді, за словами Олени Трофимчук, Михайло Калінін руками побив вікна власної квартири.
На нашому сьомому поверсі живе людина, яка доставляє багато проблем нашому будинку, особисто мені, тому що я живу під ним.
З дві тисячі двадцять першого року мешканці будинку зверталися до правоохоронців, соціальних служб та до Сергія Сухомлина, Житомирського міського голови дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі двадцять четвертого років.
Ми За помощью к міськраді.
Ми зверталися за допомогою до міської ради, ми дійшли до мера, але, на жаль, все залишилося на своїх місцях.
Мы дошли до э, мэра, но, к сожалению, все это осталось на тех же самых руках.
Ніхто абсолютно ніяк не відреагував.
Никто ничего и абсолютно никак не отреагировал.
Ми знайшли єдиного сина Михайла. У телефонній розмові він розповів нам, що нині проживає в Києві і з батьком не спілкується. Використовувати аудіозапис розмови чоловік нам заборонив і попросив не згадувати його ім'я в матеріалі. Вікторія Краснопір, директорка департаменту соціальної політики Житомирської міської ради, розповіла, що згідно з чинним законодавством повнолітні діти зобов'язані доглядати за своїми батьками.
З боку родини жодних дій вчинено не було. Син, по факту, звернувшись до органів соціального захисту, міг оформити над ним опіку через рішення суду. Ми в цьому випадку опрацьовуємо всі документи, готуємо пакет документів і рішення виконкому щодо визнання людини недієздатною і, відповідно, призначення опікуном. Другий шлях – це оформити сину догляд над батьком або підшукати доглядальника, який може це здійснювати за кошти або родини, або місцевого бюджету. Можуть звернутися сусіди стосовно того, щоб оформити документи в заклад стаціонарний, тобто інтернатну установу, де ця людина може знаходитись. Людина сама має дати усвідомлену згоду, і тоді ми готуємо документи.
Мешканці будинку на вулиці Героїв-десантників чекають висновок експертизи Д С Н С щодо причини пожежі. Після цього планують подавати колективний позов на Михайла Калініна до суду на відшкодування завданих збитків.
Правда, я живу очистить.
Тетяна Хмель, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.